Підсудна, ви маєте право на останнє слово. Я не поїду на Мальдіви. Мене чекає Магадан. Це у Полтаві будуть зливи. У мене сніжний ураган. В Одесі сонце, море, пляжі. Тут депресуха присуха та печаль, у Львові кави повні чаші. Я ж в сльози, булькаю, сухар. Сама в усьому винна, люди, зізнаюсь чесно від душі. Мою ганьбу, шановне панство, змивають совісті душі. Тома Назаренко, ви засуджуєтесь до 10 років суворого режиму, повної конфіскації майна та розстрілу через повішення. Гори у пеклі потвора. <плес> рада тебе бачити, чудово виглядаєш. Але більше не пий стільки на ніч. І зранку користуйся патчами. Ми, жінки, повинні виглядати як зірки, а не як селючки. До речі, знайомся. Це Іванка мій персональний асистент. Добрий день. Вибачте, у вас хвіртка була не зачинена, тому ми й зайшли до вас на ділянку. Вчора забула розповісти тобі головне. Студія, аби утримати, підписала зі мною такий крутий контракт, пішла на всі мої умови, підняла ставку майже в два рази і ще надала мені особистого асистента. Такого в нашій сфері ні у кого більше немає. Я довела, що Сніжана Бульбаш справжня зірка. Ух, це чудово. А, але чого ти приїхала до мене так рано? Рано? Угу. Вже восьма година. Ми з тобою так і домовлялися, що я заїду до тебе по дорозі на студію. У котрі я повинна бути у кадрі. Початок сцени о 9.40. Угу. Ще встигнемо підписати з тобою всі наші домовленості. які домовленості? Ну, як же? Ми з тобою вчора ввечері декілька годин розмовляли. Я тобі навіть свій вірш читала. Який написала, коли дізналася, що мій фільм поїде до каму. Вірш? Ну так, я не поїду на Мальдіви. Мене чекає фестиваль. Це у Нью-Йорку будуть зливи. У мене ж нагород кришталь. В Берліні мороки проблеми. А тут краса, мистецтво світ! Так, так я... Я, я згадала. От і чудово. Так що, можемо підписувати документи? Які документи? Ні, я так більше не можу. Вона не в адекваті. Я починаю хвилюватися, а через це в мене можуть зморшки з'явитися. А це заборонено контрактом. Поясни їй сама. Тома, ви вчора домовили зі Сніжаною, що передасте їй у користування свій телеграм-канал. Навіщо? Ну як навіщо? У мене такий зліт кар'єри. Мені потрібно це все підтримувати. Потрібно заробляти на рекламних проектах. Створювати і розкручувати свій власний канал це довго. А в тебе вже все готове. Ну поясни їй. У вашого телеграм-канала більше півмільйони підписників. А. Ви протягом тижня підготуєте свою аудиторію і плавно переорієнтуєте її на сніжану. Тим паче, що це буде зробити нескладно. Новини про мене завжди збирали у тебе найбільшу кількість лайків. А так можна? Ну чому ж ні? Це моя геніальна ідея. Зазвичай продають канали з новинами, ваш про психологію і акторства, тим паче Сніжана Іванівна, напряму не стосується. Але Іван Сергійович, акторський агент Сніжани Іванівни, вважає, що його можна буде швидко переорієнтувати. Головне, що там вже є велика кількість підписників. Це ідеальний варіант. І не забувай, ти не за це зробиш. Ми платимо гроші. Е, скільки? А, Я згодна. Ну, ти чудова. Ну що, підписуємо. Угу. А ти думала, я не дізнаюсь, що ти спиш з моїм чоловіком? Хто вам таке сказав? Це неправда. Богом клянусь. Мовчи. Я все знаю. Він сам мені розповів. Добре, тоді зізнаюся, я справді його кохаю і ми хочемо одружитися. <рес> Не сміши мене! Тобі потрібні лише його гроші. Якщо ти думаєш, Якщо ти думаєш, що я тобі так просто його віддам, то ти глибоко помиляєшся. Він належить тільки мені, а тебе я вб'ю власними руками. Мені навіть плювати. А, мені навіть плювати, що я отримаю 10 років з конфіскацією. О, ні, пробачте мене! Я більше так не буду, чесне слово. Гори у пеклі потвора. Так, стоп! Ви, ви що, знущаєтесь чи що? Повірила. Я ж тобі вчора казала, це мій новий метод підготовки до ролі. Mm. У будь-яких обставинах тренуватися з текстом. Іванка мені допомагає. Mm -hmm. До речі, а ти молодець. Скажу режисеру, і він надасть тобі невелику роль. У нашому серіалі. Правда? Дякую. Ну, якщо ви вже закінчили, репетирувати. Може, підпишемо папери. Ну, мені реально дуже потрібні гроші. Ну, я у курсі. Я вчора Твереза була. І все пам'ятаю. Це буде мій внесок у твою свободу. Дякую. Шанси є, але дуже примарні. Добрий ранок. Привіт, Тома. Бачу, ти вже не спиш, як після вчорашнього голова не болить. А ти звідки знаєш? Так ти ж сама мені вчора вночі подзвонила. Ми кілька годин з тобою спілкувалися Ти вже забула. Ох, я. блін, я не пам'ятаю. Ну, з огляду на те, що ти тільки при мені пляшку вина випила, нічого дивного. В твоєму віці стільки алкоголю пити шкідливо. Бачиш, вже пам'ять відмовляє. Гаразд, зараз не про це. Я не просто так дзвоню. Пам'ятаєш, в тебе був старий папінний магнітофон. Ну, Так він і зараз є десь на горищі. Чудово! А він працює? Ну, Мабуть, так. А що йому буде? Це радянська техніка. Вона ядерний вибух переживе. А що? То в мене зранку. Приходила клієнтка на масаж і в розмові згадала, що шукає саме такий магнітафон. Для чогось він їй дуже потрібен, готова заплатити за нього гарні гроші. Я й згадала, що в тебе такий був. Думаю, він все одно тобі не потрібен, а гроші зходяться. Клас, Лар, а що мені треба робити? Нічого. Я їй дам твою адресу, вона зараз від'їде, і ви все вирішите. Я тобі дуже дякую, дякую, дякую. Ну, все, чекай на неї. Угу. Є. Ось. Ви такий мали на увазі? Так. У нас був майже такий самий. А він працює? Ну, зараз побачимо. Так. Ну, здається, працює. Фантастика. Ми можемо послухати один запис. Ну, Щоб перевірити, чи йде звук. Так, звичайно, але я не знаю, як заправляти. Я знаю. Моїй донечці? Так. Це написав мій батько. Здається, все. Що все рознертувалося. Ви присядьте, заспокойтесь. Може, водички? Так, дякую. Угу. Ось тримайте. Може, ви розкажете, що трапилось? Я все ж таки психолог. Можу вислухати, порадити щось. Батько помер від онкології, коли мені було 5 років. Мати казала, він дуже любив мене. Кожен вечір читав казки, гуляв зі мною, купав, спати вкладав. Коли він дізнався про хворобу і зрозумів, що часу в нього залишилось мало, він почав записувати дитячі книжки на магнітофон. Вони домовились з матір'ю, що вона буде ставити мені їх на ніч після того, як його не стане. Але одразу після поховання в квартирі сталася невеличка пожежа, і його записи кудись зникли. Мати ніде не могла їх знайти. Голос батька я забув. А згодом вирішила, що і взагалі ніяких записів не було, що мати все це вигадала для того, щоб у мене залишились гарні спогади про нього. А виявилось, що все це правда? Так. Вчора ми розбирали шафу і випадково знайшли ці бабіни. Стінка шафи відкріпилася, і вони лежали за нею. Мабуть, під час пожежі мати кинула їх туди разом з коробкою. Вони впали, а мене не попінтила. І ось тепер, через стільки років, я зможу почути його голос. Спробуємо умімкнути? Так. Тільки якщо можна, зробіть це самі. Я дуже хвилююся. Добре? Наче тут поряд зі мною як я самі ви навіть не уявляєте, як я вам пляш. Ось це це магнітофон. Ви знаєте, я вам навіть заздрю. У вас був прекрасний тато. А у нас сестрою такого не було. Коли батько дізнався, що мама вагітна, він просто втік і більше ніколи не з'являвся в нашому житті. Знаєте що? Я думаю, що це неправильно. Брати гроші за можливість почути рідний голос. Тому. Це мій для вас подарунок. Ви впевнені? Лара казала, що вам зараз дуже потрібні гроші. Впевнена. Добре. Дякую. Тоді і я вам хочу зробити подарунок. Це ж не заборонено. А ти думаю, ні. От і добре. Це вам подарунок від мене. Нехай вони принесуть вам дачу. впливають, натисніть 3. Якщо ви одна у будинку та почули якийсь дивний шурхіт з кухні, натисніть 4. Ви натиснули цифру 4. Перед тим, як відправити за вашу адресу наряд поліції, дайте відповідь на 10 коротких запитань. Питання номер 1. Яка у вас група крові? Якщо перша, натисніть 1. Стояти не рухатись! Руки вгору! Будинок оточено. Я не зрозумів. Так що мені робити? Не рухатись? Тому руки підійняти. Налякав мене до всирачки. Як ти сюди прийшов? Ти двері на двір не закрила і фіртку. А я бачу пляшка то ваша сімейна зброя. Що? Не зважай. Я був тут поряд по справах, вирішив зайти. Я бачу по яких справах? Бухав? Ну, звісно. Mm -hmm. Як і ти. Ми з тобою разом бухали. Що? Ну. Онлайн. По відеозв'язку. зв'язку. Чи ти вже не пам'ятаєш? Це я вчора дала. Ні. Цього не було. Ми просто спілкувалися. Погано мені тому. Настрій страшенний. Місця собі не знаходжу. Вдавитися хочеться. Коля. Як я тебе розумію? Мені самі не весело. Давай, іди додому. Тебе вже там Міланка шукає, нервує. Давай. Да не хочу я до неї. Ну, не кохаю я її. Я до свого справжнього дому хочу, до Галі, до Сергія. Том, ти завжди до мене добре відносилась. Допоможи мені зараз. Навчи, що зробити, щоб дружину повернути. Коля, як то кажуть, завдання з зірочкою. Ти вже стільки накосячив, що я взагалі не вірю, що це реально. Ти ж психолог, до того ж її сестра має бути якісь... Варіант. Я розумію, що поводився як мудак. Чому як? Справедливо. Я мудак, ідіот. Бабій. Але я кохаю. Я кохаю, Галю. І ладен піти на аби її повернути. Ну прям таки на все. Абсолютно. Повір, я змінився. Ну, я не вірю в такі магічні перетворення. Ну, але спробувати можна. План такий: по-перше, ти йдеш від Мілани. Я це вже зробив. Молодець. По-друге, налагоджуєш контакт з своїм сином. Він трубку набере. На повідомлення не відповідає. Ну, то це й не дивно. Він тебе любив, а ти, ти кинув сім'ю, образив його маму. Тобі треба вибачитися перед ним, додзвонитися і знову заслужити його довіру. Я це зроблю. Відмовитися від онлайн казино і алкоголю. Я вже неділю не граю, а пити кину прямо, прямо зараз. Ну і останнє. Тобі треба знайти нормальну роботу. Коля, це найголовніше. Галя ніжна і тендітна жінка, а ти здоровенний, кремезний, змусив її все тягти на собі. Якщо ти не зміниш свого ставлення, не доведеш, що на тебе можна покластися, що ти справжній чоловік, Галя ніколи до тебе не повернеться. Ти маєш рацію. Але ж з роботою зараз складно, немає жодних нормальних варіантів. Ну що у вас у чоловіків завжди якісь відмазки. Коля, все просто. Не знайдеш роботу, не повернеш Галю. О. Так. Дякую. Я все зрозумів. Ну, ти молодець. Хай щастить. Коля. Двері закриєш. Привіт! Тобі зараз зручно говорити. Так, звичайно, галюня. А що ти хотіла? Том, я переслухала усі ті повідомлення, що ти мені вночі надсилала. Я не можу кинути свою рідну сестру в біді, і я вирішила тобі допомогти. Що треба робити? Я готова. Боже дякую, сеструню. Ти мене просто рятуєш. Нічого особливого робити не треба. Просто в офісі у мене приймеш кілька клієнтів. Що? Ну, Галюнь! Кілька сьогодні! Кілька завтра і все Тома Блін. У мене навіть слів немає. Нагадую, що саме через те, що ти лишила мене замість себе, у нас і виникли всі ці проблеми. Галь, ну по-перше, не у нас, а у мене. А по-друге, ну ніяких проблем уже не буде. Я усіх попереджу, що сесію буде проводити моя сестра, мій коуч, мій вчитель. Я ще й знижку зроблю. Галь, ну я все прорахувала. Якщо ми будемо паралельно працювати до суботи, ми назбираємо необхідну суму. Тебе ж офіс зайнятий, там твої психовані психологіні сидять. Вони по понеділках, вівторках і середах. Все ні, Тома. Вибач, але вдруге я на таку авантюру не піду. Посадять нас з тобою разом. Хто за моїм сином буде доглядати? Галь, ну будь ласка, я сказала ні. Не думала я, що знову мені доведеться сюди повертатися у якості психолога. Тома тома